Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. Я знаходжуся в Україні, тому разом з вами дуже розумію, як зараз нам усім жити з тими відключеннями світла, які відбуваються в нас. І по різних регіонах ця ситуація торкнулася по-різному різних людей. В когось світло буває двічі на добу по сорок хвилин, в когось взагалі його немає, а хтось навпаки три на шість, як у нас, три години є світло, шість годин немає світла, хтось більше має світло. І ця проблема є зараз також тим, що часто пригнічує нас, тих, хто знаходиться під час воєнної агресії саме в Україні. І чому для нас це так е, жахливо по-своєму? Чому ми так реагуємо на це? Чому нам так це не подобається? Е, часто у нас є таке відчуття, що якщо навкруги все добре, то і в нас все добре. Якщо ж навкруги все погано, то і нам погано. З одного боку, те, що навкруги нас, воно дуже впливає на нас, з одного боку. З іншого боку, чим більший вплив на нас відбувається, це говорить про те, що ми всередині, на жаль, з вами не маємо зараз тої стійкості, не маємо заповнення всередині, що ми настільки реактивні по відношенню до змін в оточуючому середовищі. Якщо говорити про світло, яке відключається в нас регулярно, то якщо ми з вами дуже реагуємо на це, з одного боку це нормально, з іншого боку це говорить про те, що нам всередині трошечки не вистачає наповненості. Зараз її і нема де взяти таким шляхом, як ми брали це у мирний час, тому що зараз війна і все по-іншому, ніж було раніше. І разом з тим ми з вами зараз можемо наповнюватися. Ми можемо з вами, не дивлячись на те, що навкруги в нас темрява, ми можемо з вами мати світло всередині. Бо його в нас, поки ми живемо, ніхто забрати не в силах. Ніхто, ніяка війна, ніякі агресори не можуть затушити, згасити той вогник, який є всередині нас. Вогник життя, вогник інтересу до життя, вогник зацікавленості, вогник задоволення життям. Я знаю, що багато хто зараз вважають, що нема чим зараз бути задоволеними, нема за що зараз дякувати. Вже все погано і буде тільки гірше, гірше, гірше. Якщо згадувати нам про те, як саме згадувати притчу, яку дідусь розповідав своєму онукові про двох вовків, можливо, вона вам знайома. Так от в тій притчі дідусь розповідав онукові, що в нас всередині є два вовки – вовк добра і вовк зла. І вони постійно борються один з одним. Тоді онук питає дідуся: дідусь, а який же вовк тоді отримує перемогу? Дідусь каже: той, якого ти більше годуєш.
На що наш з вами сфокусований погляд, погляд нашого життя? Про що ми з вами більше думаємо? Про те, що зовні нас знаходиться, чи про те, що всередині нас? Якщо ми думаємо про те, що зовні нас знаходиться, дійсно є багато об'єктивних факторів, чому ми з вами можемо відчувати себе пригніченими. Якщо ми подумаємо з вами про те, що знаходиться всередині нас, що ніхто без нашого дозволу забрати не може. Ми з вами дозволяємо або реагувати, або проникатися цим, або брати глибоко до себе, чи навпаки, захищати внутрішнє душевне тепло, яке ми з вами маємо. А в нас з вами є посмішка. Це те, що ніхто в нас не в силах забрати, поки ми з вами живі. Ніякими силами. Це безкоштовний спосіб, який допомагає нам почувати себе краще, тому що навіть якщо ми в погані, в важкі для нас часи посміхаємося, в цей день, в цей момент в нашому організмі починають відбуватися інші біохімічні процеси, які покращують нам настрій. Якщо ми з вами можемо подумати, за що зараз я можу бути вдячна? Пам'ятаєте, десь в перші дні війни, перший тиждень-два, були такі пости в соціальних мережах. Дякую Богу за ще один день. Дякую за ранок. Дякую за те, а ще був такий пост: прости мене, Боже, що я був тобі за щось невдячний, був чимось невдоволений до двадцять четвертого лютого. Тобто все одно, якщо ми з вами живі, а ви мене дивитесь, значить ви живі. В нас є за що бути вдячними. Інколи, можливо, якщо нам здається, що нема мені за що дякувати, варто подумати, що є люди, яким зараз гірше, ніж мені. І такі люди завжди є. Можливо, в порівнянні з їхнім життям я знайду, за що я можу бути зараз вдячна. Можливо, так, світла немає. Можливо, з теплом зараз великі проблеми. І разом з тим я зараз живу. Мої діти є зі мною. Як сказав один чоловік декілька тижнів назад, що за час війни я зрозумів, що найбільша цінність – це не гроші, це не хата, це не робота. Це мої друзі і мої рідні, які є в моєму житті. Якщо ці люди є в вашому житті, вам вже є за що дякувати. Якщо зараз ви маєте їжу, вам є за що дякувати. Можливо, варто подумати про, коли вам здається, що вже у вас все погано, варто собі дати відповідь на таких п'ять запитань. Перше запитання: чи є в мене що їсти? І назвати п'ять продуктів.
які є у вашому холодильнику чи у вашій оселі. Можливо, більше, ніж п'ять. Просто назвати стільки, скільки у вас є. Але важливо не просто відповідати собі, що так, в мене є що їсти, а конкретно, що у вас є. Тоді працює кора великих півкуль головного мозку, і ще ми самі себе в цей момент переконуємо, що у нас є їжа. То чи є в мене що їсти, чи є в мене що одягнутися? Теж назвати декілька комплектів одягу, які в нас є зараз. Чи є мені де переночувати? Чи є людина, якій, яка, до якої я можу звернутися, якщо мені потрібна буде допомога? І назвати конкретне ім'я людини. Можливо, зателефонувати їй і спитати, чи можу я звернутися до тебе, коли мені буде потрібна допомога. І п'яте, останнє запитання. Чи є люди, кому я можу бути корисна? Назвати для себе таких людей і дійсно намагатися бути для когось корисними. Завжди є люди, яким в чомусь гірше, ніж нам. Можемо бути корисними фінансово, допомагаємо грошима. Можемо бути часом, значить, приділяємо час тій людині. Можемо вислухати, значить, вислухати, допомогти прибратися, сходити в магазин, того хліба принести. Будь-що. Якщо ми можемо бути комусь корисними, ми це робимо. Наукові дослідження минулих війн говорять про те, що найкращим чином виживали і проживали минулі війни ті люди, які допомагали іншим. Тому, коли вам, у вас великий стан відчаю і здається, що вже все погано і нема нічого доброго в житті, дайте собі відповідь на цих п'ять запитань. Чи є в мене що їсти? Чи є мені в що одягнутися? Чи є мені де переночувати? Чи є людина або люди, до яких я можу звернутися, коли мені потрібна буде допомога? І чи є люди, кому я можу бути корисна? Навчіться бачити те добре, що є в вашому житті. Будьте вдячними за це, і ви відчуєте, що ваш вогник всередині починає теплішати і починає далі горіти, що він не згасає, бо ви цим підкладаєте дрова у ваше душевне вогнище, яке повинно обов'язково горіти. Подумайте, що може бути зараз для вас цікавим, чим ви можете займатися. Так, війна зараз забрала в нас світло і наш минулий звичний спосіб життя. І разом з тим, коли в нас немає світла, що ми можемо зараз з вами зробити? Можливо, ми можемо з кимось поговорити. Можливо, ми можемо провести час з нашими дітьми, можемо їх послухати, можемо просто полежати з ними. А можливо, це допомагає нам раніше лягти спати. Якщо з світлом ми вкладалися пізніше спати, то зараз ми можемо більше відновлюватися.
Подумайте, що відбувається, і як ви можете ці обставини, на які вплинути не можете, як ви можете їх використати на свою користь, що можна зараз зробити, і як пристосуватися. Бо є в нас завжди з вами вибір. Або жалітися, скаржитися на те, що в нас зараз є чи чого немає, або пристосовуватися і, як кажуть, з лимону робити лимонад. Або скаржитися, що лимон кислий, і брати ту дольку лимону і просто бути дуже невдоволеними, що він дуже кислий. Або вичавити той сік з лимону і зробити з нього лимонад. І це ми з вами обираємо, що робити. На жаль, ми не можемо з вами зараз вплинути на те, щоб в нас було світло стільки, скільки ми хочемо. Зовні. І коли ззовні темрява, а ваше душевне світло може горіти, воно може бути тут вогником тепла і підтримки для самих себе і для тих, хто поряд з вами. Подумайте в ці моменти, що вам більше всього хочеться, що вам зараз потрібно. Можливо, та чашка чаю, можливо, вкритися пледом і полежати, можливо, подумати про щось. Тобто сфокусуйте свою увагу не на тому, що зараз вимкнули світло, а на тому, що всередині вас зараз відбувається, про що вам зараз думається, від чого, можливо, ваша душа болить зараз. Зосередьтеся на вашому стані. Подумайте, що можна зараз зробити, щоб ви почували себе трошки краще. І часто це вже не стільки залежить від світла чи від грошей, як від нашого відношення до того, що відбувається в нашому житті і до наших рідних. Якщо ви зараз тут, в цій країні, і змінити ви не можете те, що відбувається навколо нас, залишається це прийняти і вчитися з лимону робити лимонад. Пам'ятайте, що ваш вогник всередині душ, вашого тіла, в вашій душі ніхто не в силах загасити, поки ви цього не дозволите. А ви дозволяєте собі перейматися, дуже непокоїтися тим, що знаходиться навколо вас, і ви не можете це змінити. Тож вирішіть, що все, що відбувається всередині вас, це ваша територія, і ви обираєте, що там буде. Якщо вам дуже погано, задайте собі цих п'ять запитань. Якщо ви відчуваєте якийсь пригнічений настрій, можливо, десь велике збудження з чогось, ви можете собі допомогти відчувати себе більш збалансовано, більш стабільно. Можете зробити е, декілька глибоких вдихів і видихів. Вдихати носом, видихати ротом, е, вдихати, нібито ви вдихаєте аромат квітки, а видихаючи, ви задуваєте свічку. Просто зробіть декілька вдихів, видихів, і ви вже відчуєте себе набагато краще, бо диханням ми з вами можемо керувати, і це нам допомагає.
Подивіться, що навколо вас оточує в цій кімнаті, де ви зараз знаходитеся, які звуки там є, які запахи, до чого ви можете доторкнутися, можливо, що ви можете з'їсти зараз, на смак скуштувати. І ви вже відчуєте себе краще, коли ви подумаєте про те, що є тут і зараз. Саме тут і зараз є саме найвел... таки велика мить, саме найвеличніша мить, в якій ми можемо з вами щось робити. І ми з вами вирішуємо, чи дати владу тому, що відбувається зовні нас, над нашим серцем, над нашою душою, над нашим життям, чи все ж таки залишитися жити, а не існувати. І цей вибір ми з вами робимо кожної миті в нашому житті. Щоб зберегти те світло всередині нас, важливо вчитися, цікавитися життям, яким воно у нас є, бути задоволеними тим, що ми з вами маємо. Так, кожен з нас має своє, хтось більше, хтось менше. І все ж таки ми щось з вами маємо. Бути вдячними за те, що це в нас є, що в нас є наше життя, є ще хтось. Дякувати за це Богу, дякувати нашим рідним, нашим близьким за те, що вони є в нашому житті, за те, що вони роблять і підтримують нас. Можливо, підтримати когось теплим словом, коли ми вже відчуваємо себе краще. Тож цей вогник всередині нас, він може і далі горіти. І ми з вами, якщо будемо підкладати дрова, то він в нас буде горіти. Можливо, для вас, як і для мене, буде таким фундаментальним тим, що допомагає підтримувати внутрішнє світло, це стосунки з Богом, розмова з Богом. Відчуття, що Він з вами є. Що б не було, а Він з вами, Він зі мною. Мені сподобалось, як сьогодні одна жінка під час консультування сказала: мені здається, що мене Бог любить. І розповіла декілька прикладів в її житті, коли дійсно е, було неочікуване диво, те, чого вона не очікувала, а воно сталося. І вона каже, я нібито з Богом і не дуже так е, товаришую, але в мене є відчуття, що мене на небі люблять. Я вам пропоную відчути, що Бог вас любить. Коли ми відчуваємо, що нас люблять, нам вже стає тепліше, нам стає приємніше. То коли ви відчуваєте, що зовні темрява, а всередині у вас не вистачає дров, щоб ваше відчуття було таким, що у вас є світло і вогник горить, то згадайте, що вас люблять. А вас любить Бог. І пам'ятайте, що ніхто не в силах забрати ваш вогник, ваше світло зсередини. Тільки ви дозволяєте його згасити або дозволяєте і відкладаєте дрова, щоб воно у вас горіло. Нехай у вас все буде добре, мирного неба усім нам. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн. До побачення.